Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами розглядаємо нову заяву від представника Верховної Ради України стосовно українських біженців, того питання, яке ми вже з вами розбирали, коли вони говорили про те, що хочуть анульовувати закордонні паспорти українців, якщо там ем, прізвища не збігаються з тими, які є надруковані в ай ді-картках. Це була дуже велика проблема для українців, але зараз у нас є нова заява, ми зараз все більш детально розберемо, і ви зрозумієте, що е, якби справи в цьому питанні налагоджуються. Перед тим, як ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і в коментарі напишіть, звідки ви його дивитесь. Отже, згідно з інформацією зі сторінки Фейсбук члена Комітету Верховної Ради України з питань правової політики Романа Бабія, процес анулювання закордонних паспортів зупинено, а дію тих, які вже встигли анулювати через нові правила транслітерації, найближчим часом відновлять. І далі маємо е, якби текст з його сторінки у Фейсбуці. Проблема є. Наразі близько тридцяти чотирьох тисяч громадян України мають закордонні паспорти з різною транслітерацією, і наші європейські партнери не задоволені, бо деякі українці зловживають цим, обходять обмеження на перебування за кордоном та отримання допомоги, використовуючи для цього свої різні паспорти, написання імені чи прізвища, в яких є відмінності. З проблемою будуть боротися, але не таким топорним шляхом, як анулювання паспортів. Будуть переконувати змінити документи або просто міняти їх по закінченню терміну дії. Отже, друзі, це є дуже-дуже хороша новина, тому як тепер не потрібно, не потрібно якби зараз займатися цим питанням. От, на днях буквально я робив про це відео, і дуже багато було від вас також коментарів незадоволених, так, тому як спочатку Україна змінює там десять разів транслітерацію, ці документи видаються в різні роки, звісно, там прізвища, імена написані зовсім по-різному. І зараз якби оце, ну, якби оці витрати на виготовлення нових паспортів лягали б на громадян України, хоча по факту вони нічого, якби, ну, якби вони на це впливу не мали, і вони робили ті документи, які їм е, видавали. Е, так, е, також згодом про скасування ануляції закордонних паспортів, в яких транслітерація латиницею не збігається з зазначеною в виданій пізніше ай ді-картці, повідомила також і Державна міграційна служба України. Тож і в одному, і в другому випадку Е, можемо сказати, що це повністю вже підтверджена, визнана стовідсоткова інформація. Е, так, на сайті Державної міграційної служби зазначено наступне. На сьогодні паспорти, у яких різна транслітерація написання прізвища або імен, є чинним до закінчення сроку їх дії. Такі документи будуть визнаватися недійсними або змінюватись лише за особистим зверненням особи, за отриманням або обміном паспорта. Тобто, відтепер, якщо ви самі прийдете і скажете, що от в мене помилки там в транслітерації, в імені чи в прізвищі, то вам якби тільки в такому випадку цей документ буде визнаватись недійсним, ви просто робите новий паспорт і все. Тобто не буде оцього примусового анулювання, скажімо так, коли люди, які повиїжджали по закордонних паспортах в Польщу, в один день залиш... ну, якби залишились без паспортів, і це створює справді деякі проблеми для таких громадян. Ну, як бачимо, їх є немало, це цілих тридцять чотири тисячі осіб, які зараз перебувають не в Україні. Скільки ще таких є людей, які в Україні знаходяться, то взагалі тяжко порахувати, скільки таких паспортів треба було б переробити. Тому, ем, на мою думку, це дуже правильне рішення відмінити оці зміни і якби зараз цим питанням не турбувати українців, яких і так на сьогоднішній день вистачає різних проблем. А свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!